У кожній хвилині вічності дзвін. І вічність Господь, а ми всі у нім, і вічність не можем сприйняти ще тут, але віддаємо для неї свій труд. В чим потрудився, туди і відклав. Немає у вічності тільки забав, там милість, добро з любов'ю живуть, лукавство і блуд не до раю ідуть. Для них в глибинах землі ті місця, вони усі мають свого вітця, тому важливо це зрозуміти і тут при житті усе оцінити.